І закусив.
Ну що, орбіта, дубль 2.
Хірячим все.
Такий, дубль 2.
А що всередині синє здохло?
То краска.
Що?
Стрьомно. Синя здохло.
Та пий, пий.
Не знаю.
Плющитиме.
Та, чуть-чуть.
Вау, лучше солодко.
Да? Я принесу. Принеси, Маш.
Не вмію це глаз неудобно.
Ти можеш по чуть-чуть?
То це і так трішки. Вона Олі дає, диви.
Оль.
Я ні.
Пока. Да?
Ні, я ні.
Тут ще й комарі є.
Слушай, який тут, блін,
Та тікай нахер, блядь.
Мутанти.
Да, укусить, подивися, що буде.
Як в фільмі ужасів. Кіно «Муха» дивилась?
Вони солодкі.
Щось як на диво, огірочки хорошо сьогодні йдуть.
Берем.
Не на моє плече воно.
Ну що?
Кажу, не на моє плече.
Давать, чи що?
Ні, плече вузьке.
Цивілізація.
Машини їздять.
Так, друзі, а Юлька буде з нами щось чи ні?
Де вона ділась?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Що, вона сама буде ще бутилку шампанського пить? Правда, а що нам?
Не знаю, якщо вона з нами поділиться,
У нас поки водка є.
то ми можемо їй допомогти.
Треба було капуснячок брати. Зараз би він підійшов би нам.
Стаканчика.
Да. Сфотографувати нашу поляну.
Тут там кричить.
Де ключі?
Всередині.
Зараз бабу її.
В свое время здесь должен был строиться электрическая электростанция или что тут. И все это забросили, все это разруха после Чернобыля. А теперь люди живут в развалюху, а здесь такая красота. Продаются дешевые квартиры. Вы зайдите в квартиры, посмотрите, кто как живет. Конечно, население, но есть и молодые, и машины имеют, и семьи имеют, и очень довольны. Жалко, что такое. Бесхозяйственность. Так или нет? Разруха. Жалко, очень жалко. Что еще сказать? Пожелать всем всего доброго. Приезжайте, грибов море.
Да.
<laughs> Желаем только успеха, чтобы сюда люди ехали, потому что здесь очень хорошо и красиво.
Ну, мы приезжаем отдыхать сюда. Вот сегодня из Одессы приехали. Приехали к маме на день рождения. Отдохнуть на выходные.
Тут багато людей проживає, там, де житлові будинки.
Ну, не знаю.
Ну, там у нас и магазин есть, у нас там и ЖЭК есть.
Много, да.
Люди живут. Если люди живут в селах, развалюхах, а здесь пятиэтажки, трехкомнатная квартира вот у меня лично, новой планировки. В Черкасах я такой не буду иметь, а здесь есть. Приезжайте, дешевое жилье покупайте.
Ну, які ціни оце тут на ці жилье?
Чистый воздух.
Ну, в зависимости, вот нам же подключили газ год назад, то если, конечно, без ремонта квартира и газ не подведен, ну, 5000 долларов. Это что, дорого? Нет. Так что приезжайте, давайте, рекламируйте. Вы показываете вот эти развалюхи. Это жалко, что такое стоит. Разбили. Тут, я говорю, до поры до времени было все и охранялось, но теперь все это побили. А там вот пройдите две пятиэтажки.
Да, очень класно.
Детская площадка, у нас есть магазинчик, у нас есть пункт, у нас есть ЖЭК.
Ну да.
Там у нас жилое, здесь не жилое.
А скажіть, будь ласка, що до вас в магазин завозять? Є там хліб,
Продукты,
Все основное,
чай, що?
хлеб, все необходимое, бытовые
все, что необходимое, да.
Хімія.
продукты, и бытовая химия, и продукты у нас все необходимое есть. Если ходит маршрут.
А вода є гаряча, холодна?
У меня автономное отопление, у меня есть все. Потому что я поставила газовый котел, автономное отопление у меня прекрасно.
Ну вообще, что вода подведена, там, конечно, есть.
Да, да. У нас единственная проблема, но она не только у нас здесь, в Чигиринском районе, это что нужно фильтры. Обещают руководство, как бы деньги выделили, но когда это будет, ну, пользуемся пока своими родничком, он <laughs> сынуля подарил. Единственное, вот эта вода, что у нас немножко идет технически.
Ну, а робота є тут у вас?
Ну, работа, ну, ребята, именно здесь работы нет. Нибулон рядом. Людей возят автобусы в Нибулон, вот и села.
В садик, в школу возят, конечно.
Школьный автобус есть. Ходят Чигирин, Черкасы, вот именно по этой дорожке. Транспортная развязка прекрасна сейчас.
Ну, можно начинать.
А что ж начинать? Что вас интересует? Грибы растут.
А скажіть, будь ласка, за кого ви будете голосувати, якщо чесно?
Ну, ребята, я лично...
Ну, яка людина гідна, щоб за неї проголосували?
Ну, в нашем положении сейчас что сложилось, я даже не знаю. Ну, я вообще по характеру симпатизирую всегда коммунистам. Я не коммунист, но я это поколение такое, да. Ну, скорее всего, партия регионов. Потому что пусть небольшая стабильность, но стабильность.
Спасибо, а ви за кого можна дізнатися? Тоже.
То, что обещают
Всі ви за них, так? Да?
Нет, а мы за партию регионов.
молодежь, не знаю. Это не то, что рекламу, каждый же от себя идет.
Зрозуміло.
Так, Наташа, закрой будешь <laughs> Какие грибочки
Покажи грибочки.
Покажи его на камеру.
посмотри красивые.
Покажи грибочки, будь ласка, покажи.
Это он белые, да?
А тут що, можна подивитися?
Да, Ваня, где твоя кошелка?
Ваня.
Какие грибочки у нас, смотрите, красивые.
Вот самый красивый пакет.
Кто как работает. Видите, какие грибочки?
Я вообще сам.
Это некрасиво.
Это польские, белые.
Это я собрала. Да.
Да.
Грибов, я говорю, тут рядом прошла, рядышком. Это мы сколько?
А не боїтеся, що вони можуть бути небезпечні?
Килограмм? Ну, мы же знаем, мы поганки не берем, это мы берем то, что мы знаем. Вот это польские белые маслята. Килограмм 100, наверное, собирали тут.
Зелену.
Ну не сегодня, а вообще за все время.
Ну, не вообще, вот, ну, сейчас уже грибы все уже заканчивается.
А скажіть, будь ласка, а в дитячий садок скільки діток ходить?
Ой, ребятки, мне сложно ответить, я уже такая, вот ко мне приехали.
Да улети давай.
Витово, я знаю, вот школьный автобус возят. Витово детский сад, потом, ну, возят из школы, не знаю, не буду говорить.
Да успокойся.
Ну, есть детки, я же говорю, вот пройдите туда, к тем домам. Там интервью возьмете у местных, они больше расскажут. А что я, человек недавно здесь живу.
А як вас звати?
Наталья.
Приємно, Наталя, було з вами познайомитися. Я думаю, що ми ще з вами побачимося. Так що щастя вам і здоров'я, всього самого найкращого.
Спасибо, спасибо.
С днем рождения.
Да.
І з днем народження вас.
<laughs> Спасибо.
Все, пошли.
Бажаємо всього самого найкращого.
Спасибо. И вам тоже всего доброго.
Дякую.
Забирай пакет.
До побачення.
Приходите, приходите вон в квартиру, пошли посмотрите, что живут люди.
Спасибо. Добре. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви опинилися тут і звідкіля ви приїхали?
Ну, я с города Светловодска, просто я сюда проездом всегда езжу, ну, в село. И получается, ну, постоянно ездил, тут живое все было, ну, как-то люди, дом жилой. А сейчас еду, смотрю, ну, как Чернобыль, одни, говорится, развалины. Думаю, заеду, гляну. Я заехал, я в шоке. Просто от того, что сейчас здесь, как, знаете, люди были, все жилое, сейчас ничего тут нету. Говорится, до чего власть дожила. Ну, хотя, тут можно еще восстановить все, если приложить хороших усилий.
Скажіть, будь ласка, а чи захотіли б ви тут проживати з дружиною, там, з дітьми?
Ну, зная, как вот оно, во-первых, район такой, ну, далеко от города, ну, от самого Чигирина. Но если было тут, как говорится, какие-то предприятия, заводы, ну, как сейчас вот есть тут фирма «Нибулон», зернохранилище, то возможно. То есть,
Скажіть, будь ласка, за яку партію ви будете голосувати? Це...
честно говорю, честно, я ни за кого не голосую.
Чому?
Я что-то этим сейчас политикам не вышли с доверия. Ну, как-то одни говорят, обещаний много, а, говорится, дела мало. Так что,
Добре, дякую.
пожалуйста.
Нам дуже прикро, що ми приїхали сюди. І нам дуже прикро, що тут не мешкають люди, тут немає ні магазину, ні перукарні. І, на жаль, тут не бігають дуже маленькі дітки. І немає нашого покоління.
Адже із цього можна було зробити дуже багато чого. І ми надіємося, що знайдуться якісь спонсори, що допоможуть нам в цьому відреставрувати ці зламані вже будинки. І там, як ви бачили, вже були дома. Ми надіємось на чиюсь допомогу. Дякую вам за все.
Та що ж ви стали, а мене не сфотографірують.
Доброго дня. І скажіть, будь ласка, як вас звати, з якого ви року тут проживаєте, скільки ви маєте дітей? Ну, про своє життя розкажіть.
Я здесь проживаю с 95-го года. Фамилия моя тоже говорит? Головко Нелли Григорьевна. Год рождения тоже. С 36-го года рождения. 18 марта родилась. Ну, что еще рассказать вам? Ну, вот живем, да так, здесь мучаемся, у нас вода здесь нехорошая.
Ой.
Понимаете, вот это вода.
Подождите, не калякайте своєю водою. Ідіть сюди, я буду розказувати.
Ну, вот рассказывай уже через каждые 5 минут.
Воно тут Орбіта, ну, село Вітово називається, а вулиця Орбіта.
Мы относимся к селу.
У нас тут зараз індивідуальний газ. Автобус ходить з Чигирина, Орбіта по селах на Черкаси. І свіжий воздух, сосновий ліс, річка рядом. Прекрасний екологічний воздух.
Месту.
І хто не приїде так ось, допустим, з родственників, з знайомих сюди, кажуть, тут рай, тут що екологія, тут як санаторій. І в нас тут був <clears throat> один начальник при Білому домі Чигирина. Цей Калашников, мер. Він тут, як приїхав, то каже, я все тут зроблю. Вода в нас круглосуточно скважина. Ну, трошки з осадком, ну вона вся по Чигиринському районі така. А одварюємо, кип'ятимо, відстоїмо і п'ємо, нікуди ж нам не діватися. Лучше, ніж по городах отого, що у Дніпрі. Там вже ось я чула по телевізору, що й рибу нельзя їсти.
Угу.
От. Ну, у нас тут все хорошо.
Скажи на все, что рыбу нельзя есть.
Ну, а ми бачили, що тут є дітки.
А, насчет дітей.
Дуже багато, да. Ну, наче так не багато, але є дітки у вас тут.
Насчет дітей, це вже заняття почалося, то
Вот, пожалуйста.
Ось, Саня.
пороз'їжджалися. На літо сюди приїжджають, привозять із городів до батьків, до матерів.
Сідай. Сідай, Сашка.
Тут дітей дуже багато, і оздоровляються, свіжий воздух.
Отак. І до мене тут.
Вот это все.
А дитячий садок є, скажіть, будь ласка.
Моє? Тут вставай.
У нас є дитячий садок
Дядя
Это камера.
2 кілометри Вітово, а це вважається вже як вулиця Орбіта.
фотографирує. Камера.
Оце по-новому, вже по прописці по-новій. То автобус возить діток у школу і в садик, одне здання.
Тебе й мене покажуть. А? Ні, такий
2 кілометри автобус увозить і автобус привозить після обіду. Ну і ось отако тут площадки, дивіться, ж ось у 30 років воно все сохранилося, все в порядочку стоїть. Ай, порядочок, порядочок.
Ну і вода гаряча є, да?
Есть.
А ми ж поробили вже, да.
І світло, і стиральні машинки є, у вас маєте?
Ну а як же, ви що?
Все.
Так ми ж цивілізовані люди, просто за нас мало знають тут.
Кого є, кого нема.
Невизначенная орбита.
А ви можете показати свою квартиру? Як живете ви?
Я в тому домі живу.
Можна?
Вот и там иди выступай.
Можна, пішли.
В том.
А зараз ми знаходимося в жилому будинку, в якому ще проживають люди, є маленькі дітки. А зараз я прошу вас зайти до однієї жіночки, яка нам покаже зараз майбутню в цьому селі квартиру.
А, да? Пожалуйста, заходьте.
Добрий день, як вас звати?
Ольга Андріївна, заходьте, пожалуйста.
Це ви тут проживаєте, да?
Да, це
Це у вас зараз люди так живуть.
Запис. Ой.
Говоріть, що у вас тут є, як ви тут живете. Я бачу, що у вас все дуже чудово тут.
У нас газове отоплення індивідуальне поробили ось 2 роки назад почти вже. От, гаряча вода у нас є. Ну, це двохкомнатна квартира, я сама живу на второму етажі. От. Автобус рядом, ось остановка. Грибів в цьому годі море.
Не продаєте?
Продаю. Вчора їздила на Черкаси, продала трохи. А що ж робить? У мене кредит же ж ще за газ. Слава Богу, що ще дають, поки сама живу, син погиб в армії. Та й хорошо тут. Городики в нас є. Хто по силі як, чи 6 соток, чи 3 сотки. От. Ну, тепло, уютно. Усе в нас є, магазин у нас є тут, ЖЕК у нас є тут, медпункт у нас є. Що нам тут більше треба?
Гостей приймаєте?
Обязательно. <laughs> Щасливо.